Настав час проводити вибори в Україні, заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп в інтерв'ю виданню «POLITICO». Я вважаю, що зараз важливий час для проведення виборів, сказав він і стверджував, нібито українська влада використовує війну, щоб не проводити вибори. І продовжив коментар словами: «Але я думаю, що український народ мав би мати такий вибір». Він висловив припущення, що Володимир Зеленський міг би ці вибори виграти. Я не знаю, хто переміг би, але виборів там не проводили вже давно. Знаєте, вони говорять про демократію, але доходить до того, що це вже не демократія, сказав американський президент. І знову заговорив про те, що Росія, мовляв, перемагає і Україні слід іти на поступки.
It's not easy with Russia because Russia has the upper hand, and they always do.
З Росією нелегко, бо Росія має перевагу і завжди мала.
They're much bigger, they're much stronger in that sense.
Вони набагато більші, вони набагато сильніші в цьому сенсі.
I give Ukraine I give the people of Ukraine and the military of Ukraine tremendous credit for their bravery and fighting, all of that.
Я дуже високо оцінюю народ України та українських вояків за, знаєте, хоробрість, за бої та все таке. Але, знаєте, в якийсь момент розмір загалом переможе.
At some point.